Рівненська АЕС уже 35 років відкрита для громадськості. 17 січня 1989 року вперше відбулась екскурсія на промайданчик атомної станції. Саме у ті роки виникла потреба розповідати суспільству про важливість, безпеку для населення та навколишнього середовища атомної енергетики, низьковуглецевого джерела електроенергії. Завдяки системній інформаційній роботі з кожним роком рівень довіри громадян до галузі підвищувався. Про діяльність Рівненської АЕС усі охочі можуть дізнатись, відвідавши інформаційний центр Полісся. Макети енергоблоків, стенди та світлини, а також інші експонати дозволяють відвідувачам зрозуміти принцип роботи атомної станції, дізнатись про її місце в економіці країни та сформувати уявлення про енергетичну галузь загалом.
В сучасному світі, коли інформацію можна отримувати з багатьох різних джерел, дуже важливо її отримувати саме з достовірного джерела. І наше управління, наш персонал працює саме над виготовленням контенту, який інформує громадськість про роботу енергетичного велета Полісся Рівненської атомної електростанції. В нашому інформаційному центрі, зокрема, ви можете ознайомитися з основними принципами роботи атомної електростанції. Вам розкажуть про ту мету, ті цілі, ті завдання, які ми ставимо перед собою. Це формує позитивну думку громадськості щодо роботи атомної галузі в цілому.
Історія закладу розпочалась на початку 2000-х років.
У 2004 році, після того, як кінотеатр «Полісся» не використовувався за призначенням, він був взятий на баланс Рівненської атомної електричної станції. Звичайно, що пройшла реконструкція, його переобладнали. Нашим відвідувачам було представлено експозиції уже інформаційного центру як структурного підрозділу атомної станції.
На світлинах центру знаменні події минулих років, які увійшли до літопису РАЕС. Зафіксовані такі важливі моменти, як закладення першого кубометру бетону, встановлення в шахту реактора першого енергоблока, визначні події в історії атомної станції та міста-супутника, зокрема і народження першої дитини тоді у місті Кузнецовськ. Серед різних екземплярів інформаційного центру є раритетні – телефон-концентратор, арифмометр «Фелікс М», друкарська машинка фірми «Мерседес».
За переказами, вона була придбана в післявоєнні роки, де літери були ще не наші, не українські, і перероблена під українські літери, на ній друкувалися перші документи атомної станції.
Цікавою є етнографічна експозиція, яка демонструє життя поліщуків першої половини ХХ століття. Тут зібрані предмети побуту, зразки декоративно-прикладного мистецтва, знаряддя праці, національний одяг тощо.
Хочеться наголосити, що в нас на першому місці Поряд з тим, з велетом, енерговелетом нашим, стоїть людина, людина, працівник, який має своє життя, свій побут. І, мабуть, відштовхуючись від того, що в нас стоїть на першому плані людина, в нас не тільки технічні експозиції, а і експозиції, які розказують про наше життя, про нашу працю, про наш побут.
Головне призначення інформаційного центру РАЕС – забезпечувати громадськість достовірною інформацією про роботу атомної станції. З початком повномасштабної війни кількість відвідувачів інформаційного центру зменшилась. Однак він залишається відкритим для тих, хто прагне підвищити свій рівень знань про безпечне та екологічне виробництво електроенергії.
Щодо інформування громадськості про роботу підприємств атомної галузі є певні вимоги законодавства. А станом на сьогодні ми всі добре розуміємо про необхідність будівництва нових енергоблоків. І формування думки суспільства, позитивної думки суспільства для нас дуже важливо.
На РАЕС ведеться активна і систематична робота з громадськістю. Основними принципами інформаційної політики залишаються відкритість та достовірність. Тетяна Федорова, Павло Жих, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».